Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про те, хто і як може отримати міжнародну грошову допомогу в Україні в зв'язку з тим, що в нашій державі йде війна. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та корисні новини для вас. Обов'язково додивіться до кінця це відео і напишіть в коментарях, чи ви вже подавали заявки на отримання від міжнародних організацій грошової допомоги, і якщо подавали, чи отримали, чи ще чекаєте її. Друзі, після початку війни у лютому цього року дуже багато людей перетворились на біженців або на внутрішньо переміщених осіб, фактично це є одне і те саме. І, звичайно, що дуже багато людей залишилось без можливості заробляти собі на життя і можливості взагалі існувати. І, відповідно, для того, щоб допомогти таким людям, дуже багато міжнародних організацій проявило ініціативу і виділяють кошти, невеликі, але виділяють кошти таким людям для того, щоб вони могли хоч якось існувати і мати хоча б на якийсь час гроші для того, щоб пристосуватись до нового життя, знайти собі роботу і вже в подальшому заробляти собі на існування. Друзі, які ж організації видають таку допомогу? Перше, це Дитячий фонд при Організації Об'єднаних Націй, коротко він називається ЮНІСЕФ. Далі це Управління Верховного комісару ООН у справ біженців, Всесвітня продовольча програма ООН, також Червоний Хрест, далі Міжнародна організація з міграції і ще декілька благодійних та міжнародних організацій. Всі вони надають допомогу нашим громадянам, які потрапили у біду. Друзі, і хто ж може отримати таку міжнародну грошову допомогу? Це, відповідно, самі незахищені верстви населення нашої держави, до яких відносяться малозабезпечені сім'ї. І що таке малозабезпечені сім'ї? Міністерство соціальної політики дає визначення: це одинокі матері, які виховують дітей, далі отримувачі допомоги у зв'язку з пологами та вагітністю, ще це особи з інвалідністю з дитинства та особи з інвалідністю, які отримують державну соціальну допомогу і не мають права на пенсію. Далі це багатодітні сім'ї і непрацюючі особи, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію, і також отримуючі допомоги за доглядом за хворою дитиною. Ще хто відноситься до незахищених верств населення, це пенсіонери, які мають вік понад шістдесят п'ять років. Далі це люди з інвалідністю, ще це внутрішньо переселені особи, звичайно ж, і сім'ї з дітьми у кількості троє дітей, якщо всім дітям немає вісімнадцяти років і одній дитині немає двох років. І також сім'ї з двома дітьми до вісімнадцяти років, якщо одна з таких дитин або обидві є інвалідами. І, друзі, хочу зауважити, що черговість забезпечення таких осіб грошима, вона визначається самими міжнародними організаціями. Тобто ви повпливати на те, в яку, в яку чергу ви отримаєте такі гроші, ви не можете. Єдине, хочу зазначити, що щодо внутрішньо переселених осіб, то, звичайно ж, віддається перевага тим особам, які перебували і були зареєстровані і далі перебувають на територіях, які найбільше постраждали від війни. Тобто це Херсонська область, Донецька, Луганська, Харківська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Чернігівська області і Київська, звичайно, тобто ті області, які найбільше постраждали і на, надалі страждають від військової агресії Російської Федерації. Друзі, що потрібно таким особам, щоб отримати міжнародну грошову допомогу? Перше, це необхідно мати, якщо ви внутрішньо переселена особа, це відповідну довідку про те, що ви є внутрішньо переселеною особою. Далі, якщо у вас є відкритий банківський рахунок, то номер ай бі ен, тобто номер вашого рахунку, який складається з двох літер, це ю ей і двадцяти семи цифр. Якщо ви не знаєте, де його взяти, то ви можете або зайти у мобільний додаток і у налаштуваннях у вкладці «Реквізити» ви можете побачити номер такого ай бі ен. Якщо у вас немає ай бі ен і немає рахунку у банку, нічого страшного, ви тоді отримаєте гроші готівкою через Укрпошту або банківським переказом. Далі, які ще документи необхідні? Це ті документи, які посвідчують вашу особу, тобто паспорт, код, і якщо у вас ай ді-картка, то виписка з реєстру щодо вашого місця реєстрації. Де оформляється заявка на отримання такої міжнародної грошової допомоги? Друзі, вона оформляється на порталі «єдопомога». Посилання на цей портал я залишу у описі цього відео. Якщо вам буде необхідно, якщо ви ще не подавали таку заявку, то, будь ласка, переходьте за цим посиланням і оформляйте таку заявку.
І якщо ви не маєте можливості оформити самостійно, ви можете звернутися до банку, наприклад, до Приватбанку чи до А-банку, і там так, так само надають консультативні послуги щодо заповнення такої заявки і відправлення її на отримання в подальшому міжнародної грошової допомоги. Різниці самому оформлювати чи через банк ніякої немає, тому що все оформлюється через один сайт і направляється до Міністерства соціальної політики спочатку, для того, щоб верифікувати ваші дані, звірити, чи підходите ви під незахищені верстви населення, чи подали ви все правильно, перевірити ваші доходи і всі ваші дані. Тому, якщо у вас є можливість, оформлюйте, звичайно ж, самостійно, тому що в банках постійно, що до таких консультантів, які заповнюють ці заявки, постійні черги, ну і відповідно немає необхідності перебувати у великих скупченнях людей, якщо ви можете це зробити самостійно через комп'ютер, через телефон, без різниці. Переходимо за посиланням і оформлюємо. Немає можливості, тоді вже йдіть до банку. Якщо у вас немає можливості піти і до банку, то просіть своїх близьких, родичів, знайомих, вони так само можуть за вас заповнити всю цю заявку і відправити. Але, ну, звичайно ж, з указанням ваших реквізитів, вашого телефону, вашого номеру рахунку і місця проживання. Друзі, я коротко вам розкажу, як саме заповнювати таку заявку. Ви заходите на сайт «Єдопомога» і, відповідно, бачите розділ «Виплата від міжнародних організацій». Нажимаєте цю кнопку, далі заповнюєте заявку на допомогу, заповнити заявку на допомогу. Далі обираємо категорію осіб, до яких ви відноситесь, чи то внутрішньо переміщені особи, чи то малозабезпечені сім'ї, чи то пенсіонери, то ви вже самі визначите і виберете категорію. Далі заповнюєте дані на себе, це прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер, обов'язково зазначаєте ту адресу, в якій ви зараз проживаєте, свій номер телефону, паспортні дані всі. Далі, якщо у вас є особи на утриманні, зазначаєте таких осіб і дані на них. І далі заповнюєте номер вашого рахунку, той самий ай бі ен. Якщо ви його не маєте, нажимаєте «Не маю розрахункового рахунку» і далі вже отримуєте повідомлення про те, що ваша заява отримана, і чекаєте відповідь. І обов'язково випишіть реквізит цієї заяви. Друзі, після того, як ви заповнили заявку, ваша заява відправляється до Міністерства соціальної політики.
І його працівники перевіряють всі дані на вас і після того вже відправляють до міжнародних організацій, тобто вони визначають, до якої категорії осіб ви відноситесь, і відповідно вже самостійно визначають, до якої міжнародної організації відправити вашу заявку. Ви не обираєте, до якої організації надсилати цю заяву. Це роблять самостійно працівники Міністерства соціальної політики. І, друзі, скільки чекати, не можу вам сказати, і ніхто цього не може сказати, тому що ці гроші то виплачуються, то потім, якщо міжнародні організації отримують дуже багато заявок, то вони ставлять на паузу розгляд нових заявок, до поки вони не розглянуть старі заявки. І зазвичай у деяких осіб це може тривати і два місяці отримання, деякі особи отримують через два тижні. Тобто все залежить від загруженості цих міжнародних організацій. І коли ваша заявка вже є погодженою, ви отримуєте гроші або на картку, якщо ви зазначили свій ай бен, або ви отримуєте банківським переказом, тобто вам необхідно буде взяти свій паспорт і код, і піти до відділення банку і отримати такий переказ, або отримати Укрпоштою. Тобто це фактично ви отримаєте як пенсію, але буде написано, що це не пенсія, а міжнародна грошова допомога від благодійних організацій. І яка ж сума, скільки ж ви зможете отримати від міжнародних організацій? Зазвичай це від двох тисяч двохсот гривень на місяць на одну особу до двох тисяч п'ятисот гривень. Але зазвичай у, у більшості випадків це дві тисячі двісті гривень на одну особу. У розрахунку за три місяці одразу ви отримаєте ці кошти. Тобто шість тисяч шістсот гривень на одну особу з сім'ї. І в сім'ї, якщо сім'я багатодітна або багато членів, то може отримати таку допомогу на п'ятьох осіб, не більше, ніж на п'ятьох осіб. Друзі, якщо ви чекаєте багато, то ви на сайті єдопомога можете заходити і перевіряти ваш статус заявки. І якщо ви думаєте, що ви зробили якусь помилку у заявці і із-за цього не погоджується така заявка, то я вам раджу зайти, відхилити заявку, яку ви подали, і подати наново таку заявку, тому що ви просто втратите час на те, щоб цю заявку розглянули, погодили або не погодили. Краще подати нову заявку, заповнити її вірно, для того, щоб не втрачати час і не втрачати можливість все ж таки отримати від міжнародних організацій кошти.
Друзі, звичайно, дуже багато людей каже, що вони подали заявки і до сих пір вони не погоджені, вони не отримували кошти. Я це розумію, дуже багато людей подає заявки, дуже багато людей зараз опинились у скрутному становищі, але я вважаю, що якщо є можливість подати заявку, то краще витратити півгодини або годину свого часу і мати е, хоч якийсь шанс на те, щоб отримати ці кошти, які вам не завадять для того, щоб пристосуватись до нового життя, фактично, до життя в інших умовах і в інших обставинах. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, попрошу вас поставити йому лайк і до нових зустрічей. До побачення!